Як харчують у шкільних їдальнях? В Івано-Франківську перевіряють якість страв у навчальних закладах міста. Кулінарну ревізію здійснюють громадські організації «Контроль», «Мами Прикарпаття» та Асоціація піклувальних рад міських шкіл.
Жалілись мами на те, що недостатня кількість продуктів харчування. Була така скарга і просто були прохання: перевірте, будь ласка, тому що дітки не їдять або не доїдають чи не хочуть їсти.
Задля перевірки якості харчів громадські активісти поснідали у шкільній їдальні. Разом із ними страви продегустувала і професійний кулінар-технолог Вікторія Никифорчук. У шкільному салаті виявила надлишок спецій.
Як на мене, як на дітей, то недопустимо настільки, щоб було воно оцтоване, солене було, тому що в всіх закладах харчування практично всюди воно більше дотримується як для дітей, як більше як дієтичне харчування. Тобто там не має бути сильно ні солі, ні оцту, ні перцю, ні якихось там лишніх спецій.
Тим часом кухарі приготували шкільний сніданок для другокласників. Одну з учнівських порцій громадські ревізори зважили, виявили нестачу.
Воно недоважене, недоважене, воно приблизно на грамів 40.
Наталія Мазур – підприємець, відповідає за шкільне харчування. Каже, зважування однієї порції ще не показник для сумнівів.
Але в ідеалі береться 10 порцій.
Поки учні снідали, громадські активісти спостерігали за їхнім апетитом, вивчали страви у тарілках та порівнювали їх зі шкільним меню.
Багато дійсності дітей не з'їли повністю свої порції. Хтось залишив котлету, хтось залишив салат, хтось залишив ті навіть макарони сухі.
Вчителька початкових класів Наталія Луцька щодня супроводжує дітей у їдальню. Каже, більшість учнів тут охоче харчуються.
Їжа завжди смачна і завжди тепла, що це дуже приємно і це відмічають наші батьки. Ну, звичайно, не всі діти їдять, тому що часто батьки годують вранці дітей вдома, і тому деякі діти можуть не снідати з великим задоволенням.
Аби якість шкільних страв була відповідною, її повинні системно контролювати батьки учнів, вважають громадські активісти. А покращити організацію шкільного харчування допоможе децентралізація, переконані у піклувальних радах шкіл міста.
Школа має перейти на самостійне ведення фінансового бухгалтерського обліку, самостійно визначати постачальників продукції, самостійно визначати асортимент харчування. Ну і без сумніву, єдиним хазяїном в тому, що в школі має бути нормально організоване харчування, має бути директор школи, піклувальна рада школи, батьківський комітет і завідуючий або підприємець, який організовує харчування.
Відповідні рекомендації щодо покращення шкільного харчування громадські активісти мають намір адресувати в управління освіти та Івано-Франківській мерії. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.